Доброго дня! І ще в мене залишилось не приданій увазі два перчики. Це турецька квітка. Ось подивіться, які перчики. Дуже гарні. Вони такі блискучі, такі декоративні. Це рослина десь має 40 сантиметрів. Теж росте у мене. Ось, бачите, турецька квітка така. Ось. Дуже гарно виглядає. Я думаю, у кого гарна веранда така, то можна тримати на веранді, користуватись і перчиками, і любуватись. І ще поряд один, щоб його не лишати. Ось він такий, чорна оливка. Теж гарний, теж своєобразний такий. Плоди більш округлі, листя чорне зовсім. Бачите, і листя теж росте у відрі. От, і перчики такі на оливку подібні. Ось вони і за розмірами навіть такі. Ось. Дуже гарні, дуже декоративні. І головне те, що вони і смачні, то хто полюбляє гостре, чи в закрутки десь ложити, чи так в їжу. Ось, дуже гарно. Дуже смачно і гарно, і не треба, як кажуть, на вікні тримаєте і користуєтесь. Два зайці вбиті. Гарного вам дня!